Рогатинська міська рада узаконила свій фінансовий документ. На 37-й сесії одноголосно прийняли бюджет міста на 2014 рік.
Петро Васильович як член утримався одноголосно.
Також міські депутати затвердили заходи з підготовки до відзначення 600-річчя надання Магдебурзького права місту Рогатину, спрямували кошти з держбюджету на ремонт кількох вулиць і розглянули низку земельних питань.
Заробітна плата 697 тисяч. Голова районної ради Чорний Юрій Кирилович місті Рогатині. Прошу голосувати. Прошу голосувати. Хто за?
Рогатинський міський голова Володимир Гусак бюджет міста назвав складним, хоча, на його думку, основні видатки вдалося закрити.
Санстанція. Це департамент санстанції. Прошу голосувати. Хто за? Бюджет один із нелегких, бо тому що не в тому річ, що куди його використовувати, його спочатку треба так сформувати, щоб його зібрати. Плюс до того ми знаємо, що прибутковий податок, він збільшений приблизно на 17,2%. Людей і робочих місць немає відкрито нових, і в прошлому році скоротилося набагато, тим паче, що організації просто призупиняють роботу, не знаю з яких причин, починаю вивчати, бо бюджетна комісія над тим працює. Ну і з другої сторони, який би сільський голова, чи міський голова, чи селищний був би задоволений бюджетом. Завжди всього мало. Але я рахую, що я задоволений тим, що ми знайшли кошти, щоб накрити заробітну плату, енергоносії. На всі решта видатки в нас проблема.